Топ п'ять фактів про свиней, про які ви могли не знати. Кумедний фермер, бистренько підписалися, а я зараз вам їх розложу по полочках. Поїхали! Факт номер один. Свині розрізняють зображення у дзеркалі. Вони розуміють, що таке дзеркало і що в ньому відбувається дзеркальне відображення. Далеко не всі тварини можуть це робити. Дослідники показали, що навіть з допомогою дзеркала вони можуть шукати інші предмети. Тобто вони відрізняють, що це дзеркало і воно відображається саме тут. У свиней дуже сильний нюх. Виявляється, він може бути навіть сильніший, ніж у собак. Є багато прикладів і досліджень з цього приводу, де виявили, що свині навіть під землею можуть знайти або вибухівку, або інші якісь цікаві речі. У свиней досить сильний інтелект, десь на рівні трьохрічної дитини, або на рівні найрозумніших порід собак. Вчені давно виявили, що вони без проблем можуть запам'ятовувати ходи, найскладніші ходи в лабіринтах, відкривати найскладніші замки носом і навіть носом грати в комп'ютерні ігри. Наступний факт – це те, що свині, виявляються, альтруїсти. Ага. Дуже є багато досліджень з того приводу, що якщо свиня бачить, що комусь погано, або особливо її сородичам, то вона без проблем робить щось таке, щоб їй допомогти, причому не отримуючи від цього навіть нагороди. Ну і саме останній факт – це те, що свині пам'ятають образи і навіть лице конкретних людей. Вони дуже чітко пам'ятають, хто їм робить хорошо або погано. Дуже яскравий приклад наш оцей Стефанчук. Йому наш ветеринарний врач Артем робив уколи деякий період. Робив йому уколи, тому що він захворів. І зараз дуже складно до нього підійти. Він це все запам'ятав, буквально два дні проколов його, і зараз він на нього дуже сердитий і постійно від нього тікає. Хоча без проблем всі інші люди можуть до нього підходити.